Привіт, народ! <laughs> Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Сьогоднішнє відео буде якраз присвячене не створенню чогось, <laughs> а розрушенню. У мене я, попрацювавши цілу зиму, підготувавши там проекти і так все далі, частинку собі запланував певну роботу, але все перекреслив, надоїло. Надоїло так в бардаку, надоїло якогось безпорядку. Я вирішив спочатку обробити так добре майстерню, а вона в мене знаходиться за межами Львова, у батьків, в селі. Дуже радий, що я маю на можливість на вихідних приїхати і попрацювати. Ну, почали з того, що це приміщення було взагалі без, ну, якби так швидко дідо побудував, мій дідо, на татове весілля. <laughs> Для того, щоб тут можна було зберігати деякі продукти, і солодкі, і водички, горілку, і все як, ну, склад. Без штукатурки стін, без підлоги, без стяжки, без нічого. Ну, тут так руками була <laughs> майстерня, так би мовити, сказати, яку все закидали, все, що було не потрібне <laughs> під руками. Ну, достатньо, я десь так на гривень 850 тільки металолому звідти здав, не потрібно, все, знаєте, складалось. Ну, от, буквально в місяці листопаді вже пройшло рік, як я почав першу кидок, навіть не кидок, а перше розчищення цієї майстерні під приміщення. Ну, сам стіни вже зроблені, стяжку зробив собі, поставив буржуйку для того, щоб зимою працювати. Ну, але залишилось одне. Можемо побачити, яка у мене страшна стеля. Бачимо дерев'яні балки, труби, верніше швеллери, а ззовні на них наставлений дерев'яний настил і, як в сільському господарстві, добрі господарники всюди місце використовували добре, поставили сіно. Ну, скажу, з одного боку непогано, тому що літом тут прохолодно, а зимою тепло за рахунок того, що повітря не дуже виходить. Тобто такий своєрідний термос виходить. Я вирішив, нарешті вже тата <laughs> витягнув <laughs> від його робіт і вирішив поставити нарешті стелю. Можемо бачити, що до труб, до швелерів я приварюю такі угольники металічні, висверлюю тут дирку, ну і ставлю, бачимо ось такі дерев'яні рейки.
Звичайно, що на них треба буде частину зафрезеровувати, щоб вони опускалися нижче самих угольників, прикручувати самонарізами. Ну і потім планую все це приміщення, там досить багато, досить площа досить така велика, зашити або ОСБ плитою, бо в мене є тут стара така терсоплита, оскільки я ще й викладаю в школі, то в школі завжди старі меблі викидають з плити і так далі. Все назбирається, я маю можливість доступ такі старі плити привозити. Ну от я планую їх дати на стелю. Що я ще запланував? Бачимо, що в мене тут був стелаж для зберігання дерева. Висверлені тут дирки, в мене стояли тут труби. От бачимо, ще одна поличка нижня залишилась тут з певною деревиною. Але я нарешті думаю зробити такий добрий стелаж, добрий. І деревину в мене є зберігати можливість над гаражем, над великою постройкою, а тут зберігати лише то дерево, яке має пройти кліматичний контроль самої майстерні і вже перед роботою тут бути, а не нагромаджувати хлам, тут як в мене було, завжди можна було бачити на відео. Бачимо, тут в мене є обрізки з дуба. Ну, розібрались з тим, що я планую зробити стелю. Звичайно, треба мої двері, планую їх якось утеплити, вони вже повністю задуті зверху піною і відкоси дані. Отже, в планах, кажу, доробити мої стелаж під деревину. Там було в мене три шари, три полички. Я планую зробити тепер дві з такою можливістю невеликого розміру, саме збирати ту деревину, яка мені потрібна. Ну і третє в планах, що я хочу зробити, це після того, як зроблю стелю, я хочу вже нарешті поставити аспірацію в себе в майстерні. Ну, до всіх станків в мене більшість мають пиловідвід, стоїть в мене саморобний циклон. Звичайно, що там його розмір максимально він може працювати шлангами і всім 50-го діаметру. Всі скажуть, так, треба стружковідсос 100 мм, шланги, труби і так далі. Немає можливості придбати зараз стружковідсос, а пилосос переробляти під 100 мм трубу – це нонсенс, там розрідження буде ніякого і всмоктувальна сила просто нікакуща. В мене зараз пилосос працює нормально, нормально тягне стружку, тобто навіть з рейсмуса він справляється спокійно, я не загружаю його великою таким об'ємом. Ємність в мене є достатня на літрів десь так 35, 35-40. Достатньо мені для моєї роботи раз на день там висипати всю тирсу, всю пилюку. Тому я вирішив не бавитися зі шлангами, їх важко знайти для аспірації, такі на 50 мм, коштують незахмарні гроші. Я вирішив зробити все-таки по майстерні, пустити каналізаційну 50-мм трубу, 50-ку в діаметрі, і для кожного станка зробити собі відвід і таким чином вже гарно все підключити. Не знаю, як в мене буде получатися, я планую, поки я не зроблю собі от варіант з стелею, з аспірацією, не приступати до таких головних великих проєктів. Ну, а в мене вони є, зараз приходить весна, і тут для батьків є <laughs> велике поле для праці, тут ще одна криниця є, треба її обробити. Хочу зробити стіл такий для двору, коли приходять гості, щоб літом могли під виноградом посидіти. Бесідка вже і мови немає вже скільки часу, планую її зробити. Ну, як вийде. Тому перше завдання, яке в мене стоїть, зробити так, щоб майстерня виглядала майстернею, щоб все було під руками. Бачимо, що навіть от зробив стенд для інструментів, для струмцин, і працювати стало в рази легше і краще, тому що нічого не валяється під руками. Все на своєму місці взяв, попрацював, поставив назад. Так само і тут. Хватить дихати, надивився роликів, що робить пил в легенях, тому професіонали, розумію вас, чому ви користуєтеся аспірацією. Ну і моє здоров'я <laughs> не вартує того, щоб на хобі його так загроблювати. Хобі-хобі, але здоров'я здоров'ям. Тому вирішив до всіх станків зробити аспірацію. Я, напевно, покажу в своїх наступних відео, як я це роблю, як буде проходити процес. Ну, але такий процес, от як стеля, ну, я не планую показувати, я вже планую показати готовий результат з відходів, з матеріалів, які намагалися викинути. Я планую переробити так, щоб вони стали мені допомозі в моїй майстерні. Радий, якщо комусь це відео допомогло або виникло багато запитань, пишіть, буду давати, коли буду мати можливість, буду вам відповідати, старатися давати відповіді. При нагоді підписуйтесь на канал. Ну, так, до нових зустрічей. Надіюся, що вже буде в новій такій оновленій майстерні. Звичайно, місця тут не багато для всіх станків, які собі планую тут зробити, доробити, але в гарному порядку тут буде можливість місця, і місця буде вистачати для того, щоб все розкласти так, як потрібно. До нових зустрічей на каналі. Па!